Вітаю вас, друзі, товариші, або навіть ті, хто перший раз на нашому каналі, запрошую до перегляду нашого наступного відео. Сьогодні ми приїхали не в ліс насправді, а в поле. Сьогодні будемо проводити пошуки по Першій світовій війні, пошук глибоких сигналів. І сьогодні збудеться моя маленька мрія. Сьогодні буду проводити пошуки в полі. Давно мріяв, давно хотів, і сьогодні цей день настав. Тому все найцікавіше знову ж таки побачите в цьому відео. Вам бажаю гарного перегляду, а нам хороших знахідок. Розпочинаємо. Так, друзі, ранок вже розпочинається. У нас сьогодні сонячно, гарно, красиво. І ми сьогодні з друзями копаємо ями. Ось починаємо. Ось так виглядає процес. І є перші знахідки. Ось така битка, доволі таки популярна пляшечка серед смітничків по Першій світовій війні. Є маленька і погляньте. Доволі таки рідко попадаються ось такі трофейні пряжки на ремінь. Тут, до речі, позиції німців і австрійців, а пряжечка російська. Скоріше за все, трофейна. Дуже гарний стан. Буде прикрашати колекцію. Все є, є клеймо. Клас. Вітаємо з першою знахідкою і продовжуємо. Дуже гарно. Так, погляньте, розкопуємо смітничок. Ось тут видніється гарна коричнева пляшечка. І вам ще покажу. Погляньте, товариш підняв. Яка гарна, цікава пляшечка. Тобто вона, звичайно, як винна виглядає. З-під вина, а тут таке клеймо. Клас. Будапешт. Дуже гарна пляшечка. І ми будемо продовжувати. То що, друзі, виймаємо ми цю пляшечку. Битка? Ні. Просто як зменшена копія битки, правда? <laughs> А ну так протерти, що немає нічого.
Да.
Капець, вона якраз така маленька. Вона як битка, тільки маленька, правда?
Да.
<laughs> Ну, так цікаво.
Прикольно, прикольно.
І нічого. Ну, на жаль.
Нічого.
На жаль, але вона красива, гарна, якраз правильна, така, як має бути. Реально, за виглядом як битка, тільки просто зменшена. Ну нічого, нічого. Продовжуємо. Друзі, ми продовжуємо розкопувати. І погляньте, ось там є пляшечка. А ну покажи, які там літери є.
Так, погляньте. Ух ти! Є літери. Клас. Ну все, будемо акуратненько виймати. А з цієї сторони вам покажу багато гільз, патронів в обоймах. Що ж, виймемо, вам покажемо. Друзі, цей момент настав. Ану, дивимося. Ух ти, та ти що, поглянь. Поглянь, поглянь, купа-купа літер.
Да, да.
Купа літер, вау. Дуже-дуже гарно. Треба буде почистити і вам ще краще показати. Дуже гарна пляшечка. Так, трошки повитирали, і ось так пляшечка виглядає.
Прикольно, така як тут.
Тут, до речі, пише Нью-Йорк. Ага, ось таку, як я знаходив кілька виїздів тому. <laughs> Дуже така цікава, бачиш?
Да, ну.
Ну, я, якщо чесно, не часто такі знаходив.
Не, я тоже не з таким виступом.
Правда?
Не.
О, то в нас вже на передній привід є дві штуки. <laughs> Так, вертаємось до пляшечки. Пише full, одна друга пінти. Генрі Вейс. Можливо, тут і навіть вказана адреса його, тому що тут Аве, як авеню. Можливо, я так просто припущення мої. Дуже цікаво, дуже цікаво. Продовжуємо.
Ножичок.
Ага, та ножичок розкладний.
Роздавлений.
<laughs> Так, ми продовжуємо знімати, знахідки йдуть, і це нас тішить. Дуже гарний смітничок в товариша. Будемо продовжувати. Так, друзі, випала у нас ось така пляшечка.
Я ще не те.
Ага. Є написи. Що там пише? Евіко Вентріло. То теж, мабуть, щось таке. Можливо, не знаю. Щось з медицини, можливо. Або ще якийсь напій. Скільки тут, напевно, десь 250, правда? Плюс-мінус. Дуже гарно. Продовжуємо. Із цікавого попалася щойно ось така кришечка від казанку австрійського. Кругла. Доволі таки бадьорому стані. І є ще надульник на гвинтівку. Ось такі справи. Продовжуємо. Так, друзі. Копаю, є свій смітничок. Ось так він виглядає. Ось так я вже розкопав його. <clears throat> І ось що випало. Поки що з найцікавішого у мене є ось такий зачіп. Там, до речі, якщо придивитися, видно клеймо. Німці, Ще світова. Продовжую. Що ж, оббиваю монотонно стіночки. І ось на одній з них, погляньте, навчальна граната ручна німці. Ось тут є отвори. Доволі таки не часто нам попадається. Ось такі справи. Що ж, друзі, якщо коротко, знахідки трошки пішли на паузи. І от тільки от <clears throat> за довгий час ось вискокла ось така баночка. Медицинка, пише 50. Ось такі справи. Розкопуємо. Розкопую далі. Ось так багато вже накидав. Продовжуємо. Щось звідти випала монетка. Австрійська монетка. Так що гроші вже на пиво є. Значить, день вдався. Друзі, дрібниця, але приємно. Погляньте, ножни. Ножни від штик ножа австрійського. Ну, в такому собі стані. Майже ідеальному. Продовжуємо. Трохи сумно зараз, якщо чесно, багато копаю, але мало отримую. Але щойно випала така штука, такої ще не видів. Це, скоріш за все, верхній такий корочок якоїсь пляшки, графінчика. Щось такого плану. Дуже цікаво. Подивимось, що буде далі. Ось такий проміжний у нас результат в товариша. Багато є пляшечок, основна маса лисі, але є розписані. І погляньте, яку маленьку пляшечку знайшли. Клас! Вона така вузенька, так? Пласка така. Цікаво, від чого вона така. Шкода, що без написів. Але дуже така симпатична. Цікаво, цікаво. Продовжуємо. З цікавого попалося ось такий штик-ніж. Трошки покручений, але сам факт. Ось такий австрійський штик-ніж. Погляньте, що щойно потрапилося напарнику. Ось така маленька пляшечка і погляньте, безліч написів. Леопольд.
Хофріхтер. Дуже гарно. Клас. Так, мені останнім часом не таланить, але час від часу попадаються такі всякі маленькі ніштячки. Ось така баночка подовгата, маленька. Без написів, правда, без літер. Але сам факт, продовжуємо далі. Гляньте, яку красу щойно ми знайшли. Ох, дуже гарний смітничок в товариша попався. Бразайкалман, Нагер, Скедо, Будапешт. Дуже гарно. Така зелененький колір такий приємний.
Да, воно переливається там
Ну,
слабше, там сильніше.
супер, супер. Вітаємо, дуже гарна знахідка. Клас. Роблю підкоп. І ось там далеко випав мені щойно теж штик-ніж. Або точніше залишки від нього. Чи ні? Це штик-ніж взагалі чи ні? Ніби ручка. Дуже цікаво. Ну, як ви помітили, ось там далеко відніється пляшечка. Я не знаю, чи вона має літери чи ні, але треба буде її дістати. Ось вона ось там. О, мені здається, понизу йдуть. Зараз дістанемо. Вийняв я цю пляшечку. Виявилася вона звичайною. Єдине, ось тут просто є буква W. Певне, це water. А десь ось тут. Десь я бачив. Ага, ось. Ось тут двіючка. Все. Більше нічого немає. На жаль. Що ж, попалась ось така одна частина від ножиць для різки колючого дроту. Вже кілька разів знаходили цілий комплект, тут лише одна частина. Такі то справи. Що ж, продовжую я копати цей смітник. Вискочила начебто ось така незвичайна баночка, але я придивився. Ось тут є літери. 904 рік, 911. І є написи ось тут навколо. Так що це вже не простенька баночка.
Покладемо її ось тут. Ось такий в мене результат. І я продовжую. Ось так виглядає наші будні. Ось там товариш ходить, а ми копаємо. Так, закінчую я потрохи вже цей смітник. Не дуже багато і активно він мені дає своїх артефактів. Але ось копаю і на відвалі з'явилася ось така кришечка від кишенькового годинника. О, погляньте. О, це ж патріотика. Клас, як я люблю патріотику. Та тут Франц Йосип і Вільгельм. Ха-ха-ха. Клас. О, це вже супер, супер. Дуже люблю я такі штуки. Клас. Так, цей смітничок я вже завершив. Буду закопувати.
Давай, давай, Назар, добре закопуй. Щоб ніхто не сварився.
Що, друзі, ви готові? Погляньте, яку красу викопав товариш. Це просто щось неймовірне. Погляньте. Ціленька, гарненька пивна пляшка. Ще й з таким орлом. Бомба. Дуже гарна пляшечка. Продовжуємо.
Там жесть скільки тих консерв. В основному тільки одні консерви. Ну, пару пляшок там на дні. І все. Оце я рипнув. Фух.
Так, наступна пляшечка. Ось така медицинка. Є написи ось тут. Гербаков. І ось тут. Хелманс. Ось такий цікавий смітничок сьогодні попався. Дуже багато гарних знахідок. Що ж, друзі, на сьогодні ми завершуємо. Насправді у нас вже завершились сили і почав падати активно дощик. Це означає, що земля перетвориться в болото і копати дуже важко. Але самі бачили, товариш сьогодні знайшов мега смітничок з великою кількістю гарних пляшечок. З цим його вітаємо. Дякуємо всім, хто відвідує наш канал. І побачимося наступного разу. Бережіть себе, бувайте!